По традиції зніму відео про квартиру в Бухаресті, Румунія. Ось такий поверх, сходи. Все не дуже чистенько. Е, мабуть, різні соціальні верстви проживають в цьому будинку. Будинок схожий на м, такі комунальні квартири. Ну, точніше, не комунальні, а просто малосімейки. От. Такий коридор. Він тут більш кращий, ніж я бачив на іншому поверсі. Тільки що заходили люди похилого віку і пішли в іншу квартиру. Я думаю, що вони всі по-різному виглядають. Ось так коридор. А це моя квартирка. Тут вже все набагато все краще. Це студія, причому без кухні. Я так розумію, що це дійсно був гуртожиток колись. Ось покажу. Зроблений нормальний ремонт. Холодильничок. Навіть <laughs> в холодильничку чистенько все. Гарно. <laughs> Навіть морозиво поклали. Не знаю, чи можна його їсти, від кого це залишилось. <laughs> Але приємно, що є. Так, сама квартира. Картина яка з яким, якимось рецидивістом. Диван розкладений, телевізор, Wi-Fi, крісло, кавомаш... кавоварочка, фільтр кава. Не знаю, як е, її варити, буду вчитися. Але погляньте, який класний балкон. Лоджі. І який двір. Бомба. Зеле... Все зелено, все класно, все прям пахне весною. Покажу ванну ще. Ось так виглядає ванна кімната, точніше душова, непогана цікава плитка. Умивальничок, туалет. В цілому непогано. Я задоволений, задоволений житлом. Ще потрібно розібратися, що тут з паркуванням, тому що там лякають і евакуатором. І написано п'ять леїв в час для тих, хто не резидент цього будинку. <laughs> Я буду сподіватися, що я резидент. <laughs> Добре.